Зараз я вам покажу магію створення капелюха. Це капелюх Федора, тому тут має бути ось така от пімпочка, і вона має так вив'язуватись. Бачите, я рівномірно розподілила прибавочки по колу, взагалі непомітно переходу. Так, ніби це так і має бути. Мій улюблений гачок — це зараз Ракі-Ракі. Я замовляла його на AliExpress. У нас в Україні чомусь <laughs> не було цієї фірми. Також мені е, туліп гачок подобається, але мені чомусь тут натирає. І довгий час мій улюблений гачок був Clover. Е, тут дуже гарно мені тримати, я отак його тримала. Але після того, як спробувала Ракі-Ракі, він мені подобається дуже сильно. Я купила собі два гачка, на яких чотири розміри. Тут е, трієчка і четвірочка. Ще в мене є два п'ятдесят і три п'ятдесят для таких от виробів. Ну що, поїхали? Е, маркер мені потрібен для відмітки початку ряду. І я його одразу повертаю назад. Це я знаю, що я вже пров'язала перший стовпчик. І бачите, так як це галочки, я маю в кожну дірочку тут між петельок засунути свій гачок і пров'язати. Бачите, між кожною галочкою встромити. Тепер я вже знаю, що у мене тут іде прибавка. Це означає, що я в одну галочку в'яжу двічі. Для того, щоб рівномірно розподілити це коло. Я люблю в'язати капелюхи маленьким номером гачка, для того, щоб ось ця от галочка була дуже мілка, щоб її майже не було помітно. І таким чином капелюх стоїть краще по формі, він прям такий жорстковатий, він не розхлябаний. Я дуже багато капелюхів перев'язала, нав'язала на продаж своїх і різних моделей. Так. Тому я вам трошки показала, як в'яжеться капелюшок. Ще буду вам показувати процес, як сформувати федору. Ну, це е, процес в'язання капелюшку займає мінімум три дні. Ось так. Дуже гарно. Бачите, дірочок взагалі не видно практично, тому що маленький гачок я в'яжу на трійці зараз.